Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами готуємо божественну рибку. Дуже полюбляю рибу саме по цьому рецепту. Готую і морську, і річкову. Сьогодні у мене хек. Рецепт причудовий, тож ділюсь ним з вами. І відразу ж хочу запитати вас, а яку рибку полюбляєте готувати ви? Яку ви купляєте в магазині? І тож готуємо! Для приготування цієї чудової рибної страви я беру кілограм хеку, почищений, помитий, залишилося лише його порізати на порційні шматочки. Але ви обирайте, які вам підійдуть, більшенькі чи меншенькі, то вже справа ваша. Ну, такі одна рибинка на три частинки буде предостатньо. Рибку порізали, гарно її просушили, щоб вона була сухенькою, і відразу готуємо для неї паніровку. А для паніровки нам знадобиться 2 столових ложки борошна, беру з гіркою, щоб нам вистачило. Так, сюди ж додаємо 1 чайну ложку солі. Так, соль розсипала, треба посміятися. Тепер в цю суміш додаємо також 1 чайну ложку паприки. Та пів чайної ложки можна взяти меленого чорного перцю, а я беру суміш перців. Мені подобається саме коли суміш. Залишилось лише добре-добре перемішати і ставити розігрівати сковорідку. Сковорідка вже в мене розігрівається, а я беру відразу панірую рибку. Можна це робити біля сковорідки, щоб було зручніше. Запанірували рибку і відразу кладемо її на сковорідочку. Але наголошую, що олійка повинна добре розігрітися. І ось так з усіх бочків і кладемо. І кладемо останній шматочок і слідкуємо по мірі того, як рибка підсмажується. Перевертаємо її. Ось гляньте, яка вона красива, рум'яненька в нас виходить. А поки рибка смажиться, ми беремо одну цибулинку крупненьку, чи то дві середніх, і нарізаємо їх невеличким кубиком. А також два зубки часнику, теж міленько-міленько. Наша рибка добре обсмажилася з усіх бочків, і тепер ми її прибираємо в чисту тарілочку. А на цій сковорідці ми будемо далі смажити цибульку з часничком.
І цибулька з часничком трішки протушилися, і тепер додаємо сюди приправи. Ваші улюблені. Але дуже гарно я вам рекомендую додати коріандр мелений, пів чайної ложки, також чайну ложку куркуми і улюблені трави сушені, чи то петрушка, чи то базилік, чи то кріп. Все добре перемішали і на невеличкому вогні все це протушуємо приблизно одну хвилиночку, ні, навіть менше. Тільки но пішов аромат, і відразу додаємо борошно. Борошно те, що залишилося від паніровки. Якщо ж у вас нічого не залишилося, то додайте 1 столову ложку. Додаємо борошно з-під паніровки, бо воно має гарний аромат, насичене паприкою, перчиком. Ну, тобто все дуже і дуже гарно. І тільки на борошно трішки обсмажилось, додаємо відразу 2 столових ложки сметани. Перемішуємо добре. І тільки на сметана розійшлася, відразу додаємо води. Води має бути кількість така, скажімо так, щоб соус був не рідкий, трішки такий густенький. Я беру приблизно 150 грамів води і довожу його до потрібної консистенції, постійно помішуючи. І тільки но соус закипить, відразу можемо класти рибку. І ось на цьому етапі обов'язково скуштуйте свій соус. Я скуштувала, і мені для балансу смаків не достає цукру. Тож я кладу приблизно пів чайної ложечки. Можна і солі, граминочку. Все, у нас дуже гарний соус, дуже ароматний, запашний. І тепер ми викладаємо сюди нашу рибку.
Я вже уявляю, яка це буде смакота. І прикриваємо все це кришкою і тушкуємо хвилиночок 10. Рибка тушкується. І тепер ми її перевертаємо. Або, якщо вам незручно її перевертати, візьміть ложечку і полийте на неї маринад. Чи то соус. І даємо її ще хвилиночок 5 протушкуватися. Наприкінці, десь за хвилиночку-дві, кладемо лавровий лист. Можна також перчик духмяний чи то горошком додати. Це вже за вашими вподобаннями. Вогонь притишуємо і знову прикриваємо кришечкою. Все, рибка готова, можна діставати та смакувати. Рибка готова, і я поспішаю її скуштувати. Знаю, що вона дуже і дуже смачна. Готую її завжди з великим задоволенням. Вона виходить соковитою, смачною. Подивіться, який шматочок білесенький, гарнесенький. Риба тане в роті. Я вам від щирого серця її рекомендую. Це така смакота. Якщо ж ви маєте якийсь улюблений свій сімейний родинний рецепт, обов'язково мені напишіть, я буду чекати його від вас. А на сьогодні на все добре. До нових зустрічей, до нових рецептів!